Задля безпеки водіїв та пішоходів в Івано-Франківську взялися поновлювати дорожню розмітку. Наносити маркування у громаді почали з першого червня. За цей час роботи вдалося виконати на в'їздах у місто і ключових вулицях.
Дорожню розмітку наносять акриловими фарбами з світловідбиваючими кульками. Термін зносостійкості покриття – шість місяців. Оновлюють розмітку в Івано-Франківську раз на рік.
Пластиком розмітку наносити не практикуємо, оскільки для пластику мають бути певні умови, і головна умова – це є нове дорожнє покриття, оскільки вартість пластика – це раз шість-сім разів дорожче, ніж фарби.
Та от тільки водіям це не надто подобається. Скаржаться, розмітка фарбою швидко зношується.
Деколи <laughs> дощ змиває ту розмітку. Недовго тримається.
На мості, де Пасічна, там теж та була розмітка, яка потім стерлася, там, чи тоді ще перед зимою десь там робили, і ніхто не знав, що і куди, як їхати.
Якщо говорити про центральну частину міста, в принципі, ок, нормально їздити, проте трішечки далі, особливо на мостах, де робили недавно ремонтні роботи, розмітки фактично взагалі немає, доводиться трішки вгадувати, куди вліво, куди вправо.
За дев'ять днів без дощової погоди, каже Михайло Смушак, виконавці робіт нанесли маркування на найбільш завантажені вулиці Івано-Франківська. Це, переконаний чиновник, навіть зменшило кількість Д Т П.
Завершили вже розмітку на набережній імені Василя Стефаника, тому що це одна із таких найбільш ключових вулиць. Степана Бандери, велика вулиця, вулиця Довженка, вулиця Гурика, вулиця Південний бульвар. Єдине, що Південний бульвар ми залишили, залишили ділянку від вулиці Панаса Мирного і до вулиці Бельведерського, де от колеги з У К Б будуть буквально цього тижня, наступного зас-, мають заасфальтувати.
Також нанесли пішохідні переходи на сорока вулицях, а ще ремонтують тротуари з дотриманням вимог інклюзивності.
Виконали пониження на пішохідних переходах, влаштуванням тактильної плитки. Нам доручили в першому півріччі виконати благоустрій тротуарів на тринадцяти вулицях. Значить, ми виконали вже роботи по вулиці Нацгвардії, тривають роботи по вулиці Макогона, виконали роботи на вулиці Франка, вулиці Виговського, Коновальця, це перехрестя вулиця Медична Коновальця. Ми почали на Медичній, Медичній вийшли на вулицю Коновальця.
Не минають увагою, кажуть місцеві посадовці, і пішохідні зони. Їх намагаються максимально озеленити.